Всім доброго вечора. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Розпочну з ходу. Запустив я дракона. Однією рукою зовсім було незручно. Маркування. Ось. Тут якийсь напис є. Так виглядає. Ціна 2000. Ну і розпочну спочатку. На пропозиції сьогодні буде такий грудобій потужний, діаметр 460, метр 30 від цього краю до цього. З підшипниками 3000. <clears throat> Потім менший грудобій. Також метр 30. Цей 2200. Колесо. Регулюється висота підйому. Висота підйому 30 см. Педаль для чогось не знаю, можливо, хто знає, прокоментуйте. 1200 гривнів. Болти під X викрутку різного формату. Бачите, є довші, є коротші, є там тонші. 45 гривень за кілограм. Було багато запитів на рахунок оцього набору. Ось так виглядає цей набір. Такі потужні свердла. Тут їх 5 штук. Ось 6, вірніше. І отакий в порівнянні з ними дріб'язок. Тут є й довгі. Ну, різних планів. Є ось таке трохи лерки, мітчики. Третій, четвертий конус, там п'ятий, шостий. Фреза. Такий агрегат. Ціна цього набора 2000 гривень. Конуса четвертий. Вони нові, без напайки, схоже, бо там чоловік. Чи напайка є? Не можу зрозуміти, вона якась така є чорна цяточка. Ну, можливо, видніше буде. 120 за штуку, 150. І такі 120. Ці коротші. Ось бачите наскільки. Дві фрези по 200. Можливо, зараз скажу, якщо знайду маркування якесь.
Ну, маркування більше всього, що з'їло болотне зберігання. По 200 гривень. Гідроциліндр 2 метра довжиною, 2000 мм, вихід штоку, там, здається, 90, 1500. Кріплення ціле. Сам шток ось в такому стані. Зараз витру і переверну. Півтори. Такий гідроциліндр. 1040 загальна довжина, вихід майже 40. Стан штоку помутніння, але без подряпин. Товщина 35, ціна 900 гривень. Маленький з комбайна, вихід штоку 220. Такий стан під верхом. Товщина 20, 250 гривень. Жовтий циліндр. Товщина штоку, здається, 40. Вихід 280, 1200. Ну, цей вже примелькався, цей 900. Потім не забувайте, залишилось небагато рукавичок, таких як на мені. І ось упаковок тут сірі і сині. Синіх упаковок 3 залишилось, сірих там ще до десятка. 130 гривень упаковка. Потім пешка, єшка, як називаєте по-різному, тут їх є кількість. 250 гривень, оце все. 300 гривень фаркоп. Залишилось від станка 1К61, 1Е61К, здається. Отакий агрегат з лімбом, з гвинтом і з цією планкою 2800. Компресор КАМАЗ 800 гривень. Чути. 800 гривень. Агрегат 2. Лещата 1800. Все з ними добре. Ось маркування. Вони надпотужні, вага тут неймовірна. Але ось є тріщина. І вона йде отак. Не сюди. Ну, тобто, навіть так можна працювати. 1800 гривень. Вон, бачите, де вона пішла? Я думаю, видно. Понад цим корпусом. Тут понад цим. Так, редуктор. Два редуктори.
Ось редуктор КС6 48010. КС. Це не мов би КС. Стан шестерень видно. Ну, я думаю, хто із аграріїв знає, той знає, що це за редуктор. Отак 2500 і поїхав. Цей редуктор, маркування є на ньому. Ось РК 06. Але при транспортуванні в нього щось попало. Він крутиться. Крутиться туди і тут десь, ну, потрібно розім'яти кришку, сюди більш за все попав або ж болт, або ще щось. А так стан шестерень, бачите, він не видно, щоб працював, навіть п'ятна контакту не видно. <clears throat> Буде, якщо я розберусь з ним, 2,5. Якщо там щось, якийсь негаразд потужний, то буде металолом. Тут шліцева частина на 8 шліців. А ну спробую цей вал, можливо, підійде сюди. Ні, не підходить. До речі, такий вал, не знаю, з чого це. Можливо, кому потрібен, 300 гривень. Гак 250. Потім ось такий вал шліцевий шнека КС6. 200 гривень. Вал СПС 4,2. Такий має вигляд. 200 гривень. Вал СРН БМД 50. І отакі два зірка півмісяць КС 6Б за 300 гривень. Ну, воно нове. Так, підемо підряд колеса. Діаметр 305 250 гривень. 1000 кінний корпус. Такий має вигляд. Він не підігнутий, ні лопнутий, ніде, все з ним добре. 1000 гривень. Домкрат працюючий. Потрібно його притримати. 800 без змін, вентилятор 350. <coughs> Турбодиски маленькі. Ось такого плану і такого. 100 гривень штука. Лещата 300. Тут якась у них модернізація. Ось бачите, можливо, для точного підведення чи для чого це все зроблено. Не розумію. Все крутиться. 300 гривень. 1000 отакі кузнечні. Підшипники 2. Хорш 600 гривень. <clears throat> Так, ідемо до двигунів. Двигуни 15 кіловатний, 1465 обертів. 50 Гц, 15 кВт. 10 торг, 3 кВт на 1500. 3300 торг невеликий. І під'їхав свіженький двигун 0,35 кВт, 2700 обертів. Ну, це пускове не пуска такого двигуна. Тут потрібна заміна конденсатора. Він чисто на 380. Так, метал. Металла завіз сьогодні скільки? 10 листів. Для замовлення металу просто пишете номер 1, 2, 3, 4 і так далі. Не потрібно там розмір чи щось писати, чи діаметр, чи кажу, діаметр, чи товщину. Просто цифру, яку вам потрібно. Ви вже тут оприділіться з розміром, який вам підходить. Перший 240, 230, 180 гривень. То аналогічний лист номер 2. Номер 3 1030 на 275, 12 товщиною. Ну тут нюанс отакий з ним. 920 гривень. Четвертий 970 на 270, майже 10, 850 гривень. П'ятий 910, 280, товщина майже 9, 690 гривень. Шостий, товщина десятка чиста, 1000 на 300, 820 гривень. Сьомий, це дві шестірки, два листа, товщина 6, вони ідентичні, по 750 гривень. Довжина 1470 на 300. Ці два листи ідентичні. Дев'ятий, товщина майже 10, 820 на 305, 830 гривень. І останній майже 11, 800 на 305, 790.
Тут у нас залишився без ціни 1500 роздатка. Отакий гвинт з гайкою за 350. Можливо, десь на якесь регулювання висоти. Залишилась одна фреза 2500. З кріпленням, з валом отак поїде до вас. 2500. І що в нас на завершення? На завершення в нас залишається просто завершення. Для нових покупців та підписників працюю по 100% передплаті. Там щось з 1 травня придумали якийсь податок на наложку, майте на увазі. Вже прийняли немов би закон, в інтернеті гудять. От. Працює по 100% передплаті, 100% відправка. Відправка на протязі 1-2 днів. Як багато посилок, навіть трьох. Мій номер телефону 066 831 2772. Всім приємного перегляду, дякую за увагу.